Всім привіт! Осінній сезон починається. Показав, як ми закрили помідори в одному із попередніх відео. Сьогодні ми будемо закривати синенькі. Для, для цього ми взяли синенькі вчора, ну тобто на ринку. Тільки що сходили, купили часника, перець, е, ор, е, такий оранжевий чи жовтий, який це він. Острий перець. І ось так. Ну і зараз, зараз все це будемо чистити.
Все це чисто.
Ну що, друзі, кілограм ми ось порізали, почистили. Далі що потрібно зробити?
А, потрібно їх підсолити, лишити на двадцять хвилин. Вони пустять сок, е, і уйде горькота. Потім їх промити і підсушити.
Так, я займаюся часником. Ось вже відходи, ось почав чистити. Так, почистили ми часник, пошинкували його так маленькими порціями. Вийшло у нас сто грам. Ну тут уже, напевно, буде некоректно, бо тут буде старою, напевно. Перець порізали.
Чотири штуки, два красних і два жовтих.
чотири штуки. Так, я тепер перець один це гострий.
Острий.
Ну і сині. А що це у нас вийшло? чотириста двадцять грам чи що? Щось мало.
Ні, ну так ти ж неправильно важиш. Тебе бачиш, що робиться?
Ось.
дев'ятсот.
вісімсот дев'яносто п'ять вийшло, трішки менше кілограма, але не вистачило. Тому ось так. Так, ну що, двісті грам у нас стаканчик. Наливаємо оцету, так? Все правильно?
Да, да.
І тепер такий же стакан потрібно налити олії. Є.
Тепер ложку солі з горою.
Так, сіль.
Ложку.
Ось. А, соди нема.
Ложку солі. Так, і ложку сахара. І сахара нема.
Нормально ми підготувалися. Друзі, бачите? Так, це зараз ще сахара. Ложечку. І тут нема.
Надо, надо сахар відкривати.
Ложка сахара.
Це все має закипіти.
Так, це все має закипити, повар каже. двадцять хвилин пройшло, тепер миємо синенькі. Так, ну що, пройшло пару декілька хвилин, кипить, давай. Кидаємо часник порізаний.
Чесночок. Дрібненько, перчинку гостру. Синенький. І перчик.
Щось жидкого мало, ні?
Нормально. Зараз сок. Буде сок.
Сік.
Сік.
Буде сік. Так, тепер скільки воно потрібно кришкою накривати?
Закипить і хвилин п'ятнадцять. Ну, воно має вже ще не кипить, бачиш? Воно ж холодне все. Після того, як закипить, п'ятнадцять хвилин.
Ось бачите, вже пройшло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, наскільки рідини набралося. Хоча, пам'ятаєте, я казав, що їм мало. Ось в такому вигляді. Ну і зараз ми вже будемо кидати в банки та закривати. Як виглядає. Банки помили, пропарили їх. Ось перша, зараз друга. Ну і третя має бути.
Ми вперше закриваємо синенькі, тому закрили всього три баночки. Е, якщо чесно, то у нас трішки ще залишилося, якщо брати е, наші пропорції, які я вам показував. Тому ось зараз ми їх укутаємо і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Закривайте свій вихідний або вільний час. Всім миру і здоров'я. Всім пока.